Розповідаю, як зв'язати ось такі хмаринки, як декор на кардиган або плід, можливо, ви ще щось будете прикрашати, як з Alize puffy, так і з Alize puffy fine. Я буду показувати на прикладі Alize puffy з великою петелькою, щоб було просто видно, зрозуміло, що я роблю. Так, також можна в'язати з маленької петельки. Ось такі хмаринки у нас виходять, якщо ми будемо в'язати з маленькою петелькою, і ось такі великі, якщо з великої петлі. Різниця майже в два рази, так, набагато об'ємніше виходять наші хмаринки. І показувати я буду на контрастній трошки пряжі, щоб було видно і зрозуміло, що саме я роблю. Розпочинаємо роботу з того, що ми перевіряємо першу петельку і будемо набирати повітряні петлі. В першу нашу петлю ми витягуємо наступну робочу. В петлю, яка у нас залишилась, набираємо наступну петлю. І кожен раз витягуємо наступну петельку. Так нам потрібно набрати 6 петель. Розвертаю до себе ось так наше полотно. В першу петельку, в перший ланцюжок ми в'язати не будемо, ми починаємо в'язати з другого ланцюжку за одну стіночку. В другий ланцюжок за одну стіночку витягуємо одну робочу петельку, беремо петлю, яка у нас залишилась, петельку, яку тільки що ми витягнули, і її пров'язуємо робочою петлею. Сюди ж, в другий ланцюжок, ми витягуємо знову робочу ниточку, беремо петельку, яка у нас залишилась, петельку, яку тільки що витягнули, і її пров'язуємо петелькою з робочої нитки. І третій раз сюди ж, в ту ж саму дирочку, в другий ланцюжок ми витягуємо робочу нитку, беремо петелька, яка у нас була, петельку, яку тільки що витягнули, і її пров'язуємо петелькою з робочої нитки. З другим ланцюжком ми завершили. Тепер третій ланцюжок. Сюди ми просто зробимо таке місця з'єднання. Мені потрібно в третій ланцюжок за одну стіночку просто витягнути петельку, яка у нас залишилась.
В цю ж петлю ми пров'язуємо вільну робочу петлю. І таким чином ми просто закріпили. Далі, в четвертий ланцюжок за одну стіночку ми витягуємо знову нашу петельку, яка в нас залишилась, в неї пров'язуємо робочу петельку і тепер сюди ж будемо набирати 3 петлі. В четвертий ланцюжок ми витягуємо петельку з робочої нитки, беремо петлю, яка в нас залишилась, петельку, яку тільки що ми витягнули, і пров'язуємо її робочою петлею. Один раз. Сюди ж витягуємо петельку робочу, беремо петлю, яка у нас була, петельку, яку тільки що витягнули, її пров'язуємо робочою петлею. І третій раз витягуємо робочу петельку, петелька, яка у нас залишилась, яку тільки що витягнули, так, і пров'язуємо її робочою петлею. Так, потрібно тепер закріпити. В п'ятий ланцюжок ми витягуємо нашу петельку, яка у нас була, в неї пров'язуємо петельку з робочої нитки і тепер цю ж саму петлю витягуємо за одну половинку в шостий ланцюжок і її пров'язуємо лицьовою. Тепер за цю половинку, так, за одну стіночку, яку ми набрали, сюди ж нам потрібно пров'язати два рази. Там ми по три рази набрали петлі. Один раз петелька, яка була, яку пров'язали, її пров'язуємо лицьовою. Сюди ж набираємо петлю з робочої нитки. Беремо петельку, яка у нас була, петельку, яку пров'язали, її пров'язуємо лицьовою петлею. Тепер розвертаємо нашу хмаринку і тепер дивимось. В шостий ланцюжок, тепер з іншої сторони, за цю ж стіночку нам потрібно набрати ще дві петельки. Робочу нитку пров'язую одну петельку, беру петлю, яка була, петлю, яку тільки що пров'язала, її пров'язую робочою ниточкою. Сюди ж другий раз набираю петельку і їх також пров'язую робочою.
В п'ятий ланцюжок знову витягую нашу ниточку, яка була, її пров'язую і йду в четвертий ланцюжок. Витягнула петельку, яка в мене залишилась, її пров'язала лицьовою. І тепер в четвертий ланцюжок буду робити ще дві такі пров'язки з робочої нитки. Один, пров'язую робочою петелькою, тепер сюди ж ще одну петлю і їх також пров'язую робочою петелькою. В третій ланцюжок за одну стіночку нам потрібно пров'язати, просто її закріпити. Надалі я просто на виворітню сторону петельку, яка у нас залишилась, я її витягую в другий там ланцюжок, витягнула ось так петельку, ниточку я відрізаю, так розпускаю петельку і нитку відрізаю. І на виворітній стороні ниточкою кріплю наш кінчик нитки. І тепер нам потрібно трошки поправити нашу хмаринку, її розправити. Ниточки ми всі підшиваємо, і ось така хмаринка у нас з вами виходить. Точно так само можна зв'язати з Alize Puffy Fine, і ось такими хмаринками можемо прикрашати наші вироби.